Доброго здоров'я. Так, аграрії, а ну, підказуйте та зацініть, що ми робимо. Е, тут був у нас ярий ячмінь. Ярий ячмінь посіяний по глибокому рихленню. От. Всі, в принципі, операції по полю проводилися по сухому ґрунту. От. Я вирішив для себе поекспериментувати і посіяти, ну, прямим посівом. Но прямим посівом, ну, не зовсім прямим. Рішив, коротше, змульчувати його. Думав, ждав дождя, думав по сирому, щоб трохи глибше. А потім так якось це все діло переосмислив. Ну, а який смисл було ждати вологи, багато вологи? Ну, щоб воно його горнуло чи що. А так гребіночка його трошки розравнює, щесує. Нам потрібно зробити міленько, що ми, в принципі, і робимо. Зрізаємо солому і розтягуємо її по полю, коротше. От. Отаке ось у нас виходить. Бачите? В общем, мульчу робимо, робимо верхню мульчу. Все зрізаємо. Ну, я не знаю, одні кажуть, що якби, якби в нас остатків було багато, можливо, можливо, я б і не займався цим, але остатків у нас не дуже багато. От. І виходить, що, ну, отакий от фон. Можна і сюди сіяти, ніхто ж не споре, але, ну, оці соломинки. Я, моя думка, що по цим соломинкам, якщо зайнятися, ну, ну, іменно по нулю його посіяти. До речі, це я тут рубячим катком пробував, то нічого не вийшло. Рубячий каток не годиться. От, е- якщо по нулю сіять, то моя думка, що для нуля мало, малий покров. Тобто оця солома, вона торчаща, вона ж, ну, не закриває нічого. А половки оцієї буде, буде, буде замало, бо її немає. Це раз. Во-вторых, по цим ось трубкам, я думаю, що все одно влага іспаряється із ґрунта. Можливо, я не правий, підказуйте.
От. По-третє, треба оці ось о тріщини, тріщини по- позакидувати ґрунтом. Ну, тому ми робимо отакий от фон, не знаю. Мені, мені в принципі, в принципі подобається. Дивіться, от так, соломка, тут вона мульчу зробила, перемішалася з ґрунтом. От, і повинна, по ідеї, акумулювати влагу по весні, зберігати її. Подивимося, як воно буде. Ну, вирішив зробити так. Ну і допомагає мені в цьому. Е, не, не, ну, я навіть не предугадував, що він таке може робити, цей, цей агрегат. В общем, це культиватор General, який ми в цьому році придбали по весні. От. Виставляємо на ньому граблінку. Ну, можливо, потрібно було жорсткіше, бо деякі бугри від лап все-таки отак може, може видно, проглядуються невеликі бугри. А я думаю, але я думаю, що то вже таке. Вона, ну, я там спочатку настраював її. Ну, якщо жорстко ставиш, то вона починає горнути. От, де ось з, не було тут прогалинка, геть ось чорний пар робить. От. Вона починає горнути, тому я її трішки приподняв, пустив її практично за самими, за самими лапами. Глибина у нас невеличка. Ну, скільки тут, можете самі бачити. Ну, ось ми йдемо. Ну, скільки тут? два сантиметри, три сантиметри. От. Ось. Скільки? Ну, три. три сантиметра максимум, напевно. Геть-геть миленько. Щухруємо, розподіляємо, робимо, робимо красоту таким от агрегатом. Я довольний. Це ось кучку він сюди ось, тут я, мабуть, вигружався, зацепив кучку соломки. Так по полю його нема, на краях, де зупинявся комбайн. Е, буває отак ось, ось тільки що почистив, повирос, повиростала якась, блін, березка на лапах воно.
А так, в принципі, йде, не забивається. І слава Богу. Головне одрепетірувати, одрепетірувати борінку. Що, в принципі, я і зробив. Так, в ходу не покажу. Дженералу лайкос. Бомба. Мені подобається. І весною відпрацював без зауважень. І зараз я виїхав. Ну, я, в принципі, те, що хотів, я побачив і проекспериментую, поїду. Да, тут остатків мало, тут ярий ячмінь був, поїду на озимий ячмінь, попробую там, на пшеничку, теж попробую і на пшенички зробити. І що хотів сказати. Що хотів сказати? Якщо і не вийде мені прямим посівом посіяти, бо у мене своєї сівалки нема. Ну, попросю, звісно. От. Попросю. Ну, якщо і не вийде, то по весні ним же можна закультивувати і попробувати навіть своєю сівалкою, думаю, посіяти. І у мене це вийде. Ну, закультивувати, звісно, прийдеться глибше. Так, ну все, буду працювати. Ще раз General Лайкос, з вас підписка. Поїдемо ще на пшеничку, на ячмінь. І я думаю, що по дробленій палці також загоню його, попробую, що він в себе представляє, що він робить. От, чи треба ті, скажімо так, дискові, чи не треба дискові борони. Можливо, достатньо цього культиватора, і він буде робити роботу не хуже дискової борони. Так, все. З вас підписка, лайкос, поїхав працювати.